Вітаю, друзі! Ну ось тобі і маєш. Наш я не тряпка, я не лох, майстер спорту по боротьбі з коронавірусом, наш незламний боневтік, який не злякався чеченців у центрі Києва, таки утік. Прямо із зали суду. Це складно повірити, але імідж потужного боневтіка, над яким чотири роки поспіль в поті чола свого трудилися цілі табуни пригодованих позитивних блогерів всемогутнього завгоспа, зруйнувався в одну мить. От як тут не згадати Антона Семеновича Шпака, героя фільму «Іван Васильович змінює професію».
Все, все, что нажил непосильным трудом, все же погибло.
А тепер про все по порядку. п'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року будівля Касаційного адміністративного суду, що знаходиться в місті Києві по вулиці Князів Острозьких, неподалік станції метро Арсенальна, нагадувала розтривожений вулик. Незважаючи на доволі морозну погоду, черга бажаючих потрапити в приміщення, де мало відбутися фінальне судове заслухання по справі за позовом Петра Порошенка до Володимира Зеленського, розтягнулася далеко по вулиці. Вся ця незвичайна картина нагадувала пріснопам'ятні радянські часи, коли люди годинами мерзли у черзі за дефіцитом. Що ж, на цей раз причина, яка спонукала людей в цей морозний день більше години вистояти в черзі, щоб потрапити в приміщення суду, була не менш вагомою. Люди стояли в черзі за законністю і справедливістю, які за часів президентства Володимира Зеленського стали не менш дефіцитним товаром, ніж молочна ковбаса по два двадцять за його комуністичних попередників. одинадцять місяців тривають судові слухання у зв'язку з неконституційним, незаконним указом президента Зеленського, який наклав санкції на свого попередника, п'ятого президента України Петра Порошенка. Абсурдність судового дійства, яке мені довелося спостерігати протягом цього року, полягає навіть не в тому, що Петро Порошенко і його адвокати змушені доводити очевидні речі, зокрема, що біле є білим, а чорне є чорним, а в тому, як поводяться в суді відповідачі, президент України Володимир Зеленський і його подільники, Кабінет міністрів і Міністерство юстиції України. Почнемо з того, що сам відповідач, президент України Володимир Зеленський, жодного разу особисто в суд не з'явився і представника для участі в судових слуханнях не присилав.
Нагадаю, що згідно чинного законодавства представляти в суді інтереси юридичних і фізичних осіб мають право виключно адвокати і ніхто інший. Але адвокату потрібно платити гонорар. Але ж ви знаєте, що наш президент бідний, як церковна миша. Он нещодавно його позитивні блогери оприлюднили жахливу інформацію. Виявляється, зарплата Володимира Олександровича складає лише двадцять вісім тисяч гривень на місяць, чи вдвічі менше, ніж в середньому по Києву. От і спробуй на такі кошти прожити в Києві. Добре, що хоч дружина виручає і знаходить дешеві харчі, зокрема скумбрію по вісім гривень за кіло. А то б ми з вами давно втратили найвеличнішого політичного діяча сучасності, адже на мівіні, яку його годували в бункері, довго не протягнеш. А ще ж треба двушечку на Москву щомісяця резервувати. Одним словом, немає у Володимира Олександровича грошей на адвоката, на відміну від Петра Порошенка, у якого їх аж четверо. Однак не все так погано, як може здатися на перший погляд. Адже не дарма Володимир Олександрович заклав у державному бюджеті вісімсот сімдесят вісім мільйонів гривень на свій допоміжний орган Офіс президента у дві тисячі двадцять шостому році. Це нехай Петро Порошенко витрачає власні гроші на адвокатів, а Володимир Олександрович на те й президент, щоб витрачати на себе наші з вами. Ну, так як, наприклад, він виписав своєму батькові додаткову пенсію за наш з вами рахунок. Ну, а що ви посполиті хотіли? Адже ще до виборів Володимир Олександрович чесно попереджав, що він нам з вами нічого не должен, на відміну від своїх батьків.
Послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.
Так от, щоб не витрачати гроші з власної кишені на адвокатів, Володимир Олександрович разом із своїми колегами по цеху дев'яносто п'ятого кварталу знайшли креативну відповідь на складне питання. От як не з'являтися до суду і не присилати представника, але при цьому таки брати участь у судовому слуханні. Ну прямо як у кіно.
Видишь суслика? Нет. И я не вижу. А он есть.
Ноу-хау Криворізької юридичної школи полягало в створенні унікального інституту, якого до цього не знала світова юридична практика. Назва цього унікального органу – самопредставництво. Що це таке, запитаєте ви? А це така теорія і практика, яка використовує духовні практики релігій, що пропагають, пропагують віру в переселення душ, тобто реінкарнацію.
Кто верит в Магомета, кто в Аллаха, кто в Иисуса, кто ни во что не верит, даже в черта назло всем. Хорошую религию придумали индусы, что мы, отдав концы, не умираем, нас совсем стремилась ввысь. Душа твоя, родишься вновь с мечтою, но если жил ты как свинья, останешься свиньёю. Пам'ятаєте? Саме завдяки реінкарнації душа Володимира Олександровича на час судового слухання тимчасово переселялася в тіло такої собі Людмили Робертівни Пантюхової, яка на судовому процесі є, увага, самопредставником президента України Володимира Олександровича Зеленського. Тобто все, що каже Людмила Робертівна під час судових слухань, є не її словами і думками, а словами і думками президента Зеленського. Знаючі люди стверджують, що в особистому спілкуванні поза межами судового процесу Людмила Робертівна справляє враження милої, розумної і адекватної жінки при здоровому глузді і добрій пам'яті. Але спостерігаючи за її поведінкою на суді, я спочатку не міг зрозуміти, як така позитивна людина може протягом одинадцяти місяців поспіль демонструвати оточуючим повну неосудність. Аж тут раптом почалася дискусія між прихильниками і противниками пам'ятника корінному київлянину Михайлу Булгакову. І мій пазл нарешті склався. Пам'ятаєте, що сталося з добрим і лагідним псом після того, як професор Преображенський разом із своїм помічником, доктором Борменталем, пересадили йому гіпофіз двічі судимого Клима Чугункіна? Цей добрий і лагідний умовний пес-патрон перетворився на дріб'язкового і злобного пролетарія Шарікова Поліграфа Поліграфовича. Точно такий же ефект ми спостерігаємо в суді, коли внаслідок переселення душі Володимира Зеленського в тіло Людмили Робертівни Пантюхової, вона стає таким собі пролетарієм розумової праці Василем Голобородьком, який на екрані мало чим відрізняється від поліграфа Шарікова. Принаймні, матюкається не гірше свого булгаковського колеги. І при цьому несе суцільну дурню на кшталт. Санкції мають превентивну функцію, тому можуть запроваджуватися без будь-яких підстав, в тому числі без будь-якої війни, а просто тому, що так вирішив президент України. І взагалі санкції то не покарання, а виховний захід. Одним словом, оборвалка. Відчепись, гнида! В очередь, сукины дети! В очередь! одинадцять місяців поспіль Людмила Робертівна Пантюхова разом із подільниками з Кабінету міністрів і Міністерства юстиції України знущалася над Верховним судом і здоровим глуздом.
То вимагаючи долучити до розгляду позову Міністерство економіки в якості третьої сторони, то підтримуючи клопотання про розгляд справи без його участі, то вона заявляла клопотання про проведення судових слухань у закритому режимі, то пропонувала не звертати уваги на публічні заяви Володимира Зеленського. Але справжньою фішкою стало її небажання надавати суду документи, які були підставою для накладення санкцій на Петра Порошенка. Ви тільки вдумайтесь, протягом п'яти місяців з травня по жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року вона примудрялася не виконувати ухвалу Верховного суду про надання необхідних документів. Ви запитаєте, як таке могло бути? А ось так. Просто включала окуня і тупо робила вигляд, що не розуміє, чого від неї хочуть. Лише погроза порушити кримінальну справу за невиконання судової ухвали дещо привела її до тями, проте, як виявилося, ненадовго. Втім, скільки б ниточка не вилася, проте кінчик завжди знайдеться. п'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року мало стати днем, коли судовий процес мав добігти до логічного завершення. Залишалося розглянути близько двадцяти сторінок матеріалів справи, провести судові дебати, і після цього суд повинен був піти в нарадчу кімнату, після того оголосивши резолютивну частину рішення. На все про все дві-три години, не більше. І тут нерви Володимира Олександровича не витримали. Відчуваючи недобре, його душа, несподівано для присутніх в судовій залі, покинула тіло Людмили Робертівни Пантюхової і в терміновому порядку повернулася на вулицю Банкову. Ну а тіло Людмили Робертівни, не очікувавши на такий шоушенк, не побажало залишатися сам на сам із учасниками процесу. І пішло на лікарняний. Ошелешений суд запросив думку сторін, чи можна в такій ситуації продовжувати розгляд справи. Як на мене, всі крапки над «і» розставив позивач Петро Порошенко.
Ваша честь, всіх в цій ситуації мені дуже важко стримати емоції в зв'язку з тим, що всьому світу і всій країні очевидно, санкції проти мене як лідера опозиції, як п'ятого президента були незаконними, неконституційними і безпідставними. Єдина тактика влади з самого початку було затягування процесу. Кодекс адміністративного судочинства абсолютно чітко визначає часові рамки і щодо подання доказів, обґрунтування доказів, представлення позицій і прийняття рішень. І рішення з цього приводу абсолютно реально було прийнято ще в травні. Але з дотримкою всіх правил процедури Ми, як позивач, Високий суд йшов на зустріч. Вам треба розширити представництво, додати ще Міністерство економіки, будь ласка. Треба уряд, будь ласка. Треба, щоб не ходила Рада національної безпеки і оборони, будь ласка. Треба півроку не відповідати на законні вимоги суду і позивача надати документи, які доводять обґрунтованість прийняття рішень. Півроку можна ігнорувати суд, ховати документи, а врешті-решт перейти до прямої фальсифікації, що є кримінальним злочином. Врешті-решт, одинадцять місяців мене позбавляють моїх конституційних прав як громадянина, як депутата, як лідера опозиції. Немає жодних ілюзій в тому, що вони не виграють цю справу. І єдина виграшна для них тактика – затягують одинадцять місяців. Скільки ще держава, право, верховенство права буде зґвалтовано таким брутальним попиранням прав і демократії. Як прізвище? Пантюхова. Пантюхова. Ще раз можу підтвердити. Ні в мене до пані Пантюхової, ні в Пантюхової до мене немає ніяких запитань. Мені вона в залі не потрібна. Я подавав позов до Зеленського. Зеленський зараз знаходиться в країні. Дуже важливий процес зняття героїчного голови Служби безпеки України і підготовкою до виборів. Підкреслюю, ваша честь, підготовкою до виборів. Бо вся риторика президента пов'язана зараз з виборами. Він дає доручення парламенту підготувати виборче законодавство. Офіс президента передає Центральну виборчу комісію проект закону. І я хотів сьогодні проінформувати вас, що в цьому законі вони, президент, напряму записав: підсанкційним особам брати участь в виборах заборонено. Вибори, по їх позиціям, вони планують завершити переговори в січні. І тому абсолютно цинічна позиція, коли просто неявкою вони думають, що можуть знущатися над українським правом.
Втім, Верховний суд вкотре пішов на зустріч президенту і відклав розгляд справи до тридцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Після цього рішення зал обурено вибухнув.
Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Я вибачаю, я прошу, прошу, прошу. Це ганьба не суду, а Зеленському.
Ну, ви зрозуміли, щоб не отримати публічного ляпаса в разі, якщо Верховний суд скасує незаконний указ про санкції проти Петра Порошенка, наш незламний і потужний би не втік, просто втік. Що це йому дає, Петро Порошенко пояснив чітко. Зеленський тягне час, щоб не допустити його до участі у президентських виборах, оскільки в законі передбачена норма, що балотуватись на посаду президента не мають права підсанкційні особи. Ось і все. Нічого особистого. Чиста узурпація влади. Особисто я бачу ще одну причину для такої паузи. Три тижні, які взяв Зеленський, йому потрібні не лише для повторної реінкарнації своєї душі, а ще й для того, щоб зробити спробу зламати суддів Верховного суду і змусити їх прийняти потрібне йому рішення. Не виключено, що таке завдання буде поставлено новому главі Офісу президента і новому очільнику Служби безпеки України. А тим часом Володимир Олександрович вирішив не втрачати даром часу і зайнявся своєю улюбленою справою – пересуванням ліжок у зеленому борделі. Денис Шмигаль готується до четвертої за ліком посади в Кабінеті міністрів, а Михайло Федоров до третьої. Нові обличчя, так би мовити. Оновлення і омолодження у всій своїй зеленій красі. Схоже, що до такого ж сценарію Володимир Олександрович Зеленський готується і на президентських виборах, як у тому бородатому анекдоті. Єльцин, дев'яносто шостий рік. Вот, выберите меня, и будет у вас новый президент. Народ. А если не выберем, тогда будет старый. Ну і на завершення з приводу чергового великого ліжкопересувництва в зеленому борделі хочу поділитися з вами новим шедевром від Юрка Космини. Дума про бордель. Тривали тости й конкурси веселі, щабля стрибали гості на щабель, переставлялись койки у борделі, щоб був ще ефективнішим бордель. Від бригадира до фотомоделі, від швачки до вокзального шниря. Усім, кому знайшлись місця в борделі, тепер повік начальство довіря.
Чи хабарі береш, чи тириш нишком. Не час іти у відставку в цей момент. Ставай у чергу за наступним ліжком і продовжуй свій успішний менеджмент. І курсують хвойди по ліжках кругами, незмінні ні скілами, ні числом, бо звідси йдуть лише вперед ногами. Чи на крайняк в Америку послом. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!